Вересня 2025 рік, 7 ранку. Ми з Тимофієм йдемо вже гуляємо, прогулюємося. Нам вже і поснідати подали, умилися, скупнулися і от путешествуємо вже. Трошки треба Тімку вигуляти. Тут уже Олеся работає вже, привет. Уже трудится Олеся. Конфетный открытый. Пошли, пошли, пошли. Пошли. Трошки здорова дуже машина. Величенька. То ми останавливаемся, тормозим. Опа. Тепер йдемо сміло ми. Всім хорошої неділі і всім всього доброго. Всім пока-пока. От нас найкраще побажання з Тимофієм.